Даянки вночі піднялась температура, і ми зранку зразу побігли до лікаря, послухали її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все добре, горло подивились, теж все добре. Нібито якби може бути від щеплення, але щеплення ми робили в п'ятницю, а в суботу вечором аж вночі піднялась температура. Не знаю. Так, знаєте, би в п'ятницю, ото я розумію, би піднялась температура, а так, що може бути на наступний день аж, ще й вночі, ну маю на увазі. Не знаю. Казали наблюдати за нею, дивитися, чи немає ніяких висипань, як далі буде, збивати, якщо з температуру.
А знаєш, у неї тут на животі е, прищі.
А це від того, що вона спотіла, бо тому що спека. Така, як називається, як потнічка. Та й все, йдемо зараз Златусі вибирати ролики. Хоче ролики. Там ті поломала, вже виїхала, та виїздила.
Вже аж дві по, е, поламала.
Ну, ну. А Люба на роликах кататися. То? Little Princess. Зараз Златуся буде їздити. Ми перші взяли, це ми поміняли, ми перші взяли за більший розмір, то у цій стороні, то її дуже сильно хитало, не, не тримало взагалі ногу. І ми взяли, поміняли. Хоча я тут зав'язала, тут добре защепила була, в інших маю на увазі. Що, що, вдягнула? Давай. Вдягай, зараз тебе буду зав'язувати.
Ще оцю.
Угу. Заїжджали в магазин, купили суміш, ще взяли диню і маю надію, що вона солодка. Ну, говорили, що солоденька. Лаваш отакий малесенький знайшла. Пам'ятаєте, я вам е... Ой, знімала рецепт сніданку. Це дуже смачний лаваш отакий. Серветки купили, оцей пергаментний папір. Оці чері такі смачні, що я ще раз їх взяла. Ми брали були з Латусі, от як святковий стіл робили на Цезар. Дуже такі, знаєте, солоденькі, то я в АТБ брала. Кріп, молоко. О, Андрій приніс. Ми тепер беремо лоток яєць. <laughs> Ще взяла отакий, отаку хімію до кухні попробувати. От на сімдесят три гривні. Яйка, яйка. Андрій каже, саме більше це ти їжі Злата. Таке ще якесь морозиво.
Тиждень лоток.
Тиждень лоток. Андрій, я просто худну. І мені потрібно завжди яйця. Активія таке, хотіла сказати, морозиво, йогурт. Ще взяли каченя для туалету. Це є свинячі ребра.
Свинину не їм, але от від ребер я не можу відмовитися. Вони настільки смачніші, на грилі зробити або з капустою, все. І куряче філе. Чекайте, бо зараз яйця ще роздушу тим м'ясом. Мікс салату. Ой, мені набери, я теж хочу пити. Йогурт. Кефір два. Потім взяла рулет курячий. Тут у нас все більше овочі і фрукти. Це в нас огірки, картопля. Я хочу деруни робити, але ще взяла до дерунів кабачок. Потім банани. Банани, слухайте, такі малюсінькі, малесенькі. Потім морква, авокадо, лимон і нектаринки. Ну і черешню. Я не знаю, біля нас в кишенці настільки смачні черешні завозять, що я вам скажу по правду, я ще ніколи в житті такі черешні смачні не їла. Вони настільки солодкі, настільки такі добрі, що, ну,
Я тобі скажу ще другу річ, що того року ми не могли ніяк вилізти від цього, від полуниці.
що? З полуниці.
Ми просто, от якби могли, то ми, та ми її реально, бувало, що ми з'їли кілограм і вечором знову йшли купляли.
Та, а того разу виключи.
А того року вона нам, я думаю, що вона нам просто проїлася.
Та мені, та, так само нам черешні при, той.
А от черешню рахуй, що ми купляли вчора кілограм з тобою, поки зайшли на тренажери, потоптали. Що ти думаєш, зараз і діти?
Ну, да.
То же саме. Ну, я надію, що на другий рік вони нам не проїдять.
Не знаю. То вже все? Чи ще щось було?
Тобто, а ти нектаринки витягнув?
Та, витягнула. тисяча двісті тридцять один це в А Т Б. Я не пам'ятаю, скільки я дала в тому. Десь п'ятсот з чимось дала.
За що? За що?
І там сімдесят три. Та ні, на ціни дивлюся, бо всім цікаво ціни деколи, знаєш. Я собі підрахую. Коротше, та вся покупка вийшла в дві тисячі. Ех, отак то. Чи ще щось? Та ні, не було. Просто коли, знаєте, як закуплялися, то така була горище, так було багато. От я тепер зараз собі думаю, де щось. <laughs> Коротше, ладно. Щось, то йду Арсена відміряти температуру. Що з Арсена температура піднялася? То знаєте, як багато дітей, то один від одного, ну, я не знаю.
Яка?
Бо тому що казала лікарка, що все ж таки Даяна це є від щеплення, а Арсена, я не знаю. То вже третій день від щеплення.
Може так.
Що теж від щеплення?
Може теж бути відщеплення, ну.
На третій день?
Ну а. Чекай.
Я не знаю.
Тобі то все ховати чи ні?
В нього було в перший день, а в неї на другий. Але він кашляє, він захворів, мені здається.
Буде весело.
Дуже кашляє.
То зараз буде Даяна, а після Даяни потім ти, я і так по колу.
Або наоборот. Боже, а я, а знаєш, коли останній раз хворіла? Коли була вагітна. Це тобто три місяці тому. А коли, типу, а коли була вагітна, то хворіла кожних два тижні.
Але треба стукати об голову.
Андрію, Андрію, що ти мав на увазі, слухай? Зараз дам купняка.
Я завжди стукаю в голову.
Ага, ну диви. Добре, один, один плюс один.
Дорівнює два.
Дорівнює. Шість разом з Арчі. Дивіться, там гуска відпочиває.
Що?
Гуска, я кажу, відпочиває. Це я її просто попрала.
Зараз вона згоряє.
Дні зараз у нас проходять отак. Арсенко лежить, дивиться телевізор, то спить. Температура досить висока піднімається, майже під сорок. Це таке вперше, я не знаю. Я зараз хочу зробити вологе прибирання. Та? Та я не постіль поміняю. Ліжечко ми перенесли звідтам сюди, тому що дуже сильна спека. Ну, вчора у нас дощ падав і сьогодні. І ми хотіли перед відкритим вікном спати, бо тому що просто не було чим дихати, настільки так було тепло. А ліжечко, знаєте, тут стояло, і я боялася, щоб її вночі не дуло. Тож перенесли сюди. І відкриваємо віконце, та? Каже, мені теж спекотно, та? Щось не хоче усміхатись, тільки що так гарно усміхалась. І той, застелила ліжко, зараз хочу трохи вологе перебирання, так я кажу, зробити. Попилісосити, поки є світло. Той, що ще? А, помити підлогу, всяке таке. Тут потрібно поприбирати. Знаєте, я хоч і не хвора, ну, тобто, я ще не заразилася і маю надію, що не заражусь, бо це буде капець. Е, але я все рівно якась така безсилена, така якась слабість. Напевно, через те, що Арсенко хворий, знаєте, я за нього переживаю і сама така ніяка, як він. Так, зараз все поскладаю. Оце вітамін Д. Даяні отакий даю. Він такий зручний, так просто пшикнув в ротик раз і все. Лікарка ще раз біогай виписала Даянці. Цей біогай е, допомагає. Так, то Арсенкові, то Арсенкові нурофен, радусник. Це я тим носик промиваю Даянці, зволожую. А що я тут була? Ну, якось більш-менш поприбирала в тих полочках. Потрібно купити контейнери, бо тому що <laughs> на вигляд нібито нічого не поприбирала. Але розсортувала. Тут в мене... Опа. <laughs> Всякі отакі чоловічки, бодіки, знаєте, всяке таке, а наверху штанішки, футболки, всякі лосінки, тут пісочники, ще платічко. Ой, оце таке платічко гарне. Дивіться, це ще Златуся носила. Це від Златусі.
І Діана була знайшла до них такі трусики. Ну як, це на памперс, знаєте, на підгузник надягається. І отак, класно. Так, мені потрібно новий постіль, з тими сердечками вдягну. Але потрібно попрасувати. Я все прасую тоді, коли, ну, перед тим, як надягнути, як, як використати. А ще мене питались, <clears throat> чи підійде оце, оці пеленки е, старшим людям. Якщо чесно, я не знаю. Дивіться, вони не є невеличкі. Отакі. І отак вони виглядають. Тож я, тож я не знаю, чи підійдуть, чи не підійдуть старшим людям, ви вже самі дивіться. Але якість класна. Я вам зараз покажу е, той, оцей виробник. Такі, знаєте, якісні. Запізно я почала прибирати, це було за п'ятнадцять п'ята, а біля п'ятої години мала вимкнути світло. І в мене було п'ятнадцять хвилин, щоб нагодувати Даянку, щоб помити Арчі, бо він таких справ наробив, що капець. Я його взагалі не планувала купати. І, і попилісосити. Як я е, по тій хаті ганяла, ви би просто бачили. Нагодувала Даянку, потім її підняла, щоб вона, ну, відригнула. Це вже було за п'ять п'ят. І все, ну п'ять хвилин залишається. Мені одне повезло, що вимкнуло світло пів шоста. Але за тих п'ять хвилин я так бігала по хаті, побігла зразу Арчі купати. Після того побігла зразу пилісосити. Ну, я ще й встигла помити підлогу, трохи так поприбирати на кухні. Ну, я це так швидко робила, що це просто. Зараз важко в тому тільки плані, що е, ми маємо підлаштовуватись під е, світло. Знаєте, перше ти собі там проснувся, коли хотів, помився, коли хотів, поприбирав, а зараз ні. Ти просинаєшся, бачиш світло, і ти літаєш по тій хаті і не знаєш, за що взятися. То біжиш швидко, е, миєшся, миєш волосся, то біжиш швидко пилісосиш, і, ну, тільки в тому плані важко. А ще зарядити всякі павербанки. У мене дитинка ще й на суміші, і в мене завжди в термосі має бути гаряча вода. А ще випрати якийсь одяг, хочеться зазняти мотивацію на прибирання, а не виходить, бо ти бігаєш туди-сюди. Ладно, без світла так без світла. Головне, щоб тих гнид вигнали з нашої землі. Чекаю Андрія з роботи, він вже десь під'їжджає, зараз побуде з Даяною і з Арсенком.
Е, бо Арсенка висока температура, щось тридцять дев'ять і п'ять, майже під сорок, я просто в шоці. Такий кашель має, нежить має, горло його болить. Взагалі він недобре себе почуває. Іду в Приватбанк виробляти карточку, ну, пакунок малюка. Ми вже виробляли, але так як я розповідала в пологовому, е, помилились, що е, там, там настільки проблеми, що е, дзвонили аж були в Київ, там, де оформлялося, бо вони подумали, що є двійник. <laughs> Я, я не знаю. Але я маю надію, що це останній раз я виробляю, бо тому що вона там щось помилилася, чи з прізвищем, чи що. Я дуже так то не вникала, бо тому що Андрій тим займається. Але Андрій мені сказав, що потрібно ще раз піти це все зробити, і мені там потрібно ще одну карточку відновити, та йду це все зроблю. Ще зайду в Єву, мені потрібно крем купити і, і бронзер подивитися. Я дуже шкодую, що від Ламель там такий класний один був бронзер, і його дуже сильно, ну, всі купляють, і його немає в наявності. Я кожного разу ходжу і шукаю і по інших е, Євах, і його ніде немає. Чекаю, чекаю, ніяк не можу дочекатися, інші не хочу купляти, він мені потрібен. А зараз знаєте, як користуюся? Просто-напросто в мене є ті, тіні для брів, то я їх трошки беру і сюди накладаю. А так то. Шукаю вихід з того положення. Нікуди я не їхала. <laughs> Даяна так дивиться, знаєш, серйозно. Бо тому що тут немає карточок того пакунка малюка, потрібно чекати десять-дванадцять днів, а нам вже потрібно. Дитина думає, що я до неї говорю і, і усміхається. Тож ми завтра, правда, з тобою поїдемо в центр. Десь Андрій знайшов Приватбанк, там є.
Так.
Що, їдемо до лікарки з Арсеном? Що робимо?
Я що думаю, що там. Принаймні, щоб вона його послухала.
Ну, ну, мені головне, щоб легені послухала. Що ти взяв, що у нього вітрянка? Він ні з ким не був.
Бо зараз дуже сильний вірус.
Який вірус?
Вітрянки.
Де таке чув?
Та во в, в мого Віталіка з роботи. Там злягнув цілий садочок вітрянкою.
Ну, садочок, але він ні з ким не контактував.
Ну та, але тут, знаєш, на подвір'ї багато не, не треба.
Його би вже висипало.
Не обов'язково. Рахуй мене коли я почав температурити. Я ще був на роботі, я почав температурити. А ну візьмемо воду.
Давай. <laughs> Андрейко бриється. А я прийшла маску зробити. Ну, на що?
Воно так смачно пахне. Той. Нам світло вимкнули. Ми маємо там такий файний ліхтарик. Він нам... <laughs> Що то було?
Ну, я бриюся.
Нічого собі. Ти бриєшся. А пам'ятаєш ті, як були такі пензлики грубі? Ти отакого намазував.
Mm.
Та вони ще досі є.
Пам'ятаю.
Такі одеколон за десять гривень.
Я, я теж пам'ятаю, як ти теж брилася.
В смислі, де я брилася?
Угу. Ось там, де я зараз.
Я так не брилася на обличчі.
Брилася, ти казала, що в тебе вуса була.
Ти що собі гониш чи що? На вечір. Тебе хапає? Е, той, такий пензлик був, знаєш? А що ти знаєш? Кажи, знаєш. Одеколон за десять гривень.
Я не знаю. Ще називався Саша.
Що, реально?
Угу.
Так.
Тройний, о, о, тройний одеколон Саша виготовлявся в малих підлісках.
Угу. І той. А то були часи.
А запах такий стояв.
Ладно. Угу. Прям десять днів тримало.
Угу.
Отаку маю.
Це маска на Хеллоуін.
Що-що?
Це маска на Хеллоуін.
Камаска на Хеллоуін. <laughs> Тебе реально хапає на вечір чи що? Ой, ладно. Ось скажи, Рашка, от що робити? Дев'ята година? Ні, півдесята. Біля десятої.
Що робити?
Фільм?
Угу.
Не можна подивитися ніякий.
Зараз казка від діда Панаса і спати.
<laughs> Діда Поноса.
Що ти не слухала казку від діда Панаса?
Ні.
На радіо? Що ти то тут?
Андрій такий вже старий.
А за що? Він завжди казав. А зараз, дорогі діточки, в ефірі казочка від діда Панаса. Тож беріть, лягайте в ліжечка і слухаємо казочку. Сьогодні наша казочка буде про Івасика Телесика.
Видно, що у нас різниця сім років. І я взагалі такого не знаю. Ніякого діда Поноса. Ой, кажу, діда Поноса.
Дід Панас.
Дід Панас. Та не стукай. Та Андрію.
Ну то я мушу.
А я пам'ятаю, знаєш що? Телепузики. Тівінки.
Тінкі-вінкі, Діпсі, Ляля,
Ляля. Ляля. По.
телепузики, телепузики.
Той завжди з тим пилісосом ганяв по дому. Той худший, той грубший. Коротше, було весело.
А ти до яких? Ти яку любила? Ти, напевно, ту любила. Ти, ти ким була?
Як я була? Я була русалонькою.
Так. Ні, ти, напевно, була з тих телепузиків, та, як є, Ляля.
Ляля.
Діана була по.
Діана була по.
Та.
А ти хто?
Я не в цей, я то не дивився.
Чого?
Мама твоя, напевно, була за Тінкі-Вінкі. Ні, тато був Тінкі-Вінкі. Мама була Діпсі. О. Ти Ляля, Діана По. І ходили Тінкі-Вінкі.
Все. Це нам там голову б'є, то як я називаю. Це нам так голову. Що світла немає, знаєте? Маска. Все.
Ти коли народилася? Ти вже того не знаєш, чи застала, чи ще пам'ятаєш. Включали, був такий канал Тоніс. І там завжди включали е, восьма година вечора Том і Джері.
Том і Джері?
Угу.
Не знаю. От Том і Джері і Скубіду я обожнювала.
А після дванадцятої фільми для дорослих.
<laughs> Ти що, підглядав?
Що? Ну, я думаю, то всі зробили. Або дивилися фільми, тато каже з мамою, закрий очі.
Закрив очі.
Я, я не дивлюся.
Я не можу. Все, друзі, ми йдемо спати. Я ми не йдемо спати, але я вже закінчую відео. Я вже завтра буду монтувати. Даяна вже спить, Арсенкові збили температуру, бо було тридцять вісім і п'ять там. Андрій, ще так до ранку буде бритися. Як ти масочка?
Класно.
Класно? Арсене, ти що там робиш? Ми спати.
Тато дівчинка.
Тато дівчинка. Тато, ти дівчинка.
Ага.
Даже дівчинка. Надів маску.